Вітаю! Щорічно сімнадцятого травня проводиться Всесвітній день боротьби з артеріальною гіпертонією. Це захворювання посідає перше місце у світі та Україні за показниками смертності, а також призводить до важких ускладнень серцево-судинної системи. Коли б'ється наше серце, воно перекачує кров у судини. Чим вищий тиск, тим важче серцю перекачувати її. Тому людина з гіпертонічною хворобою має знати, що лікування її є пожиттєвим за допомогою фармакологічних препаратів та ведення здорового способу життя. Для того, щоб виявити артеріальну гіпертензію, необхідно знати її ознаки. А проявами можуть бути головний біль, шум в ухах, біль в ділянці серця, відчуття задухи, підвищене серцебиття у спокої. При вимірюванні артеріального тиску показники більше як сто сорок на дев'яносто вже вважаються вище норми. Але це все індивідуально, звичайно. Зверну вашу увагу на те, чого необхідно дотримуватись для профілактики гіпертонії. По-перше, це підтримка нормальної ваги тіла і регулярна фізична активність, обмеження вживання солі, солодощів та контроль холестерину, а також, звичайно, психоемоційне розвантаження та релаксація. Будьте уважні до свого самопочуття, зверніть увагу на ваш спосіб життя. Всім здоров'я та миру!